Детальніше про обшуки в церквах Московського патріархату, які відбулися минулого тижня в різних регіонах країни, чому саме зараз, що вдалося знайти та які можливі наслідки, про це поговоримо з релігієзнавцем, директором громадської організації «Центр релігійної безпеки» Дмитро Горєвой приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Тож, пане Дмитре, ось ці перевірки, до чого вони призведуть, на вашу думку?
Ну, це, це залежить від Служби безпеки України, наскільки в них е, серйозні наміри і та систематичність, з якої вони це роблять. Це було вже на Вінниччині, це було в Кіровоградській області, це було е, на Рівненщині, е, також е, в Києві, в Києво-Печерській лаврі. Плюс до того президент Зеленський в одному з е, інтерв'ю українським телеканалам, він сам зазначив, що він запросив вже консультанта Віктора Єленського для того, щоб радитися з ним стосовно державної політики у релігійній сфері. Тобто він розуміє, що щось треба змінювати. Для мене це все вкладається в один пазл, який свідчить про те, що ми є свідками зміни, кардинальної зміни державної політики у сфері релігії. Тому я думаю, що все ж таки всі ці обшуки не були дарма і вони призведуть до нових справ, нових, я сподіваюся, вироків у судах.
Так як ми вже зазначили, були перевірки у Києво-Печерській лаврі, у церкві У П Ц на Рівненщині, в Івано-Франківську та Чернівцях. На вашу думку, чому саме ці регіони і хто може бути вже цього тижня наступним?
Ну, тут немає якоїсь такої, скажімо, такого ланцюжка логічного. Ну, чому Чернівці? Тому що це вотчина Онуфрія, він сам до обрання предстоятелем був в Чернівцях. Рівненщина завжди була таким нестабільним регіоном в плані того, що там було дуже багато переходів громад, і там була ситуація така напружена. Корецький монастир, він ще там з часів, здається, патріарха Філарета перейшов в повне таке підпорядкування Москві. Франківщина, ну тому що цей архімандрит Никіта, якого е, заскочили на ліжку з юнаком в Чернівцях, е, він, власне, був переддень е, того обраний е, єпископом на Франківщину. І я думаю, що, що ці речі пов'язані. Тобто, ну, є певна внутрішня логіка, але немає якоїсь такої єдиної загальної картинки.
Ну от, власне, на питання, яка церква в якому регіоні може бути наступною. Зокрема, на Закарпатті також не, не так багато прихожан перейшли із Московського патріархату в Київський.
На Закарпатті взагалі дуже потужним є вплив Московського патріархату, хоча, як не дивно, на Закарпатті вперше Московський патріархат з'явився під час Другої світової війни. Вони просто нагло анексували ці, ці території, перепідпорядкували їх Московському патріархату, бо там до цього була взагалі сербська церква до там якогось століття, там була Київська митрополія в складі Константинопольського патріархату, але Московського патріархату до Другої світової війни там ніколи не було. Зараз це ледь не найбільша там за кількісними показниками релігійна інституція, на другому місці є греко-католики, і там дуже багато, ну, скажімо так, впливів промосковських. Це ми знаємо, що вотчина Медведчука, Шуфрича, наприклад, друга особа в У П Ц М П, яка, власне, є смотрящим від Москви і формує оці всі промосковські меседжі, наративи, політики, митрополит Антоній Паканич, він же сам уродженець Закарпаття. А закарпатські священники є одним з потужних кланів, наприклад, всередині Московської патріархії, про що навіть писали російські релігійні оглядачі. Тобто Закарпаття в такому церковному плані це є дуже такий сильний, важливий регіон. І там, до речі, був же ж сумнозвісний Іван Сидор, Дмитрій Сидор, перепрошую, священ, священник, який, ну, займався фактично підривною діяльністю проти держави і навіть отримав три роки умовно від С Б У за посягання на територіальну цілісність України.
Дмитро Сидор. Угу. Тобто, доповнюючи все сказане вам попередньо, можемо очікувати, що і на Закарпатті такі перевірки будуть найближчими днями.
Я думаю, що так, що Закарпаття – це один з таких головних претендентів на отакі перевірки в майбутньому зі сторони Служби безпеки України.
Ну, як мінімум, підстави для цього, зрештою, є, про що ми, власне, щойно і зазначили. В Верховній Раді двадцять третього листопада зареєстрували проєкт закону, що має на меті заборонити діяльність Російської православної церкви на території України. На вашу думку, пане Дмитре, наскільки реально заборонити Московський патріархат на державному рівні?
Дивіться, у нас яка ситуація склалася? У нас церква, як сама інституція велика, не має статусу юридичної особи, а натомість статус юридичної особи має кожна окрема парафія. Чинним законодавством передбачено, що заборона релігійної організації відбувається виключно в судовому порядку, тобто е, треба зібрати докази, там є вичерпний перелік доказів, е, пунктів по ну, там, десяти-одинадцяти тисячам юридичних парафій, юридичних осіб.
Технічно, ну, це майже неможливо. Тобто я бачу такий шлях, і він частково в цьому законопроекті е, передбачений, що вносяться зміни, е, що релігійні організації, центри яких знаходяться в країні-агресорі, е, можуть бути заборонені не в судовому порядку, а законом. Тоді можна ухвалити закони, будуть всі ці релігійні організації заборонені. Там частково це є, там ще навіть пропонується е, така собі е, латвійська модель, коли за однією конфесією зберігається лише одна релігійна організація. Умовно, якщо є православне віросповідання, то має бути в країні тільки одна православна церква. Якщо є греко-католицьке сповідання, то має бути тільки одна греко-католицька церква. Я не знаю, чи, чи, чи не, насправді нам такий варіант от зараз конче необхідний, але от це доповнення, що можуть бути ліквідовані релігійні організації виключно законом, це є, на мою думку, дуже, дуже правильно.
Зараз триває двісті сімдесят восьмий день протистояння Україні російським окупантам. двадцять четвертого лютого Росія розпочала повномасштабне вторгнення. На вашу думку, з цього часу, чому, зрештою, прихожани ще не перейшли в українську церкву, саме київського підпорядкування йдеться? От яка в них мотивація, на вашу думку?
Є, є декілька причин. Одна з причин, що вони задурманені, вони повірили Онуфрію і всім решта єпископам, що вони дійсно не московський патріархат. Це є перше. Хоча, наприклад, під час обшуків Ес Бе У в Чернівцях віднайшли лист чернівецького єпископа. Він, до речі, цей чернівецький митрополит, він за сумісництвом очолює відділ зовнішніх церковних зв'язків, ну такий собі ем зе ес церковний. І от він писав в Європу комусь з ер пе це зешників, тобто представників Російської православної церкви за кордоном, що ні-ні-ні, вони вважають себе і надалі московським патріархатом. Попри те, що вони кажуть в Україні, в офіційному листуванні з закордонними церквами вони пишуть, що вони московський патріархат. По-друге, я думаю, що віряни подекуди і не знають, до якої церкви вони ходять. Наприклад, я стикнувся з тим, що коли я, ну, в власних таких дослідницьких цілях їздив по Київщині і хотів поспілкуватися з вірянами, єдиною вимогою, умовою та доступу до парафіян з боку священиків була повна заборона на е, питання щодо їхньої конфесійної належності. Вони мені прямо так і казали, ці священики, нам цього не треба, зараз вони почнуть питати, а чи ми не московський патріархат, е, нам не треба заворушень, ми українська церква і все. Тобто я зрозумів з їхніх їх слів, що вони реально бояться, що люди за вивісками Українська православна церква дізнаються, що це насправді московський патріархат.
Дякую вам, що в такий ранковий час приєдналися до нашого ефіру. Нагадаємо глядачам, що спілкувалися з релігієзнавцем, директором громадської організації «Центр релігійної безпеки» Дмитром Горєвим.